З'являючись посеред поля бою, вона надихає українських воїнів у найважчі хвилини або приходить, щоб полегшити смерть, забираючи душі героїв у вирій, райський світ слов'янської міфології. Велична крилата богиня Магура в золотих обладунках і шоломі, споконвічна захисниця українських воїнів. Коли над головами здіймається дим від багать і в повітрі відчувається запах заліза, поту та гару, на поле сідає вона з довгим вогняним волоссям, що сяє на сонці. Магура має великі могутні крила, що кружляють над полем бою, і сяючий золотий шолом із символами сили та захисту. Її обладунки ніби випромінюють світло, створюючи ауру могутності. У руках спис, меч або щит. За легендами, її крик прорізає повітря, пробуджуючи серця до відваги й непохитності. Поле бою наповнюється новою енергією, навіть вороги відчувають тиск нездоланного духу, що спускається з неба. І якщо вам подобається контент, який ми робимо, підтримайте ШоТам донатом за посиланням у дописі. Давайте разом відроджувати силу українських легенд. Магура не лише богиня війни, а й провідниця загиблих героїв, що зберігає їхню гідність після смерті. За легендами, коли воїн отримує смертельну рану, вона пригортає його крилами і дає випити з чаші живої води, щоб душа безболісно вирушила у вирій. І хоча образ Магури нагадує скандинавську валькірію, вона має унікальні риси – тепла й ніжна, але непереможна сила. Вона захищає не лише воїнів, а й матерів, дітей і домашнє вогнище, символізуючи злагоду і порядок у родині. Легенда жива і сьогодні. Як і тисячі років тому, Магура стоїть на захисті тих, хто бореться за свої ідеали, народ і рідну землю.